Консультація для батьків «Безпечний шлях дитини». Шановні батьки, безпека наших дітей на дорозі – це не лише обов'язок дорослих, але й важлива складова виховання свідомих та обережних пішоходів. У цій консультації ми хочемо поділитися корисними порадами, як навчити дітей правил дорожнього руху та надати корисні матеріали для практичного навчання. Не забувайте, власний приклад – найкращий вчитель. Діти найчастіше копіюють поведінку дорослих. Дотримуйтесь правил дорожнього руху самі. Переходьте дорогу лише на зелене світло. Використовуйте пішохідний перехід. Тримайте дитину за руку, коли переходите дорогу. Навчайте правил через ігри. Гра – найкращий спосіб навчання для дитини. Використовуйте ігрові ситуації для пояснення основних правил дорожнього руху. Малюйте разом дорожні знаки та вивчайте їх значення. Створіть вдома автомайданчик із іграшковими машинками та світлофорами. Обговорюйте маршрути до школи чи садочка. Разом із дитиною оберіть найбезпечніший маршрут до навчального закладу. Відпрацюйте цей маршрут кілька разів, звертаючи увагу на потенційно небезпечні місця, перехрестя, зупинки транспорту. Поясніть дитині, як правильно обходити автобус чи трамвай. Розкажіть про дорожні знаки. Поясніть дитині, що кожен знак має своє значення. Знак «Діти» поблизу школи чи садочка, світлофор – основний регулятор руху, зебра – безпечне місце для переходу дороги. Чому важливо дотримуватися правил? Пояснюйте, що нехтування правилами дорожнього руху може призвести до серйозних наслідків. Підкресліть важливість уважності на дорозі. Дотримуйтеся правил разом. Організовуйте сімейні прогулянки, під час яких разом повторюйте правила переходу дороги та розпізнавання знаків. Це допоможе дитині краще запам'ятати правила. Пам'ятайте, дитяча безпека – це ваша відповідальність. Навчайте, пояснюйте, підтримуйте та показуйте власний приклад, і ваші діти виростуть свідомими учасниками дорожнього руху. Безпечних вам доріг!